Ісус з Назарету, розділ 2. Сповіщення про народження Іоанна Хрестителя і народження Ісуса. Підрозділ 1. Літературна своєрідність текстів. Усі чотири Євангелії ставлять на початок Ісусових діянь постать Іоанна Хрестителя і зображають його як такого, що торував шлях до Ісуса. Святий Лука заклав поєднання обидвох постатей і їхнього посланництва в історії дитинства. Вже в зачатті і в народженні Ісуса Іоанн належать один одному. Перш ніж звертатися до вмісту текстів, треба коротко схарактеризувати їхню літературну своєрідність. Апостоли Матвія і Луки по-різному поєднанні подій дитинства Ісуса за словами Старого Завіту. Матвій щоразу вказує читачеві на відповідні цитати Старого Завіту. Лука теж говорить про події словами Старого Завіту, натяками, які часто можуть видаватися випадковими, не завжди бути доказовими, та в цілому вони ж усе ж безсумнівно формують полотно тексту. Виглядає так, що в основі Євангелія від Луки лежать єврейський текст. На це вказує те, в цьому описі багато семітизмів, які для нього, як правило, не є типовими. Своєрідність першого і другого розділів Євангелія від Луки треба розуміти, виходячи з ранньої юдейської літератури. Йдеться про гегадський мідраш, тобто про викладення подій на письмі в формі розповіді. Літературна схожість беззаперечна, і все ж ясно, що історія дитинства від Луки належить не до раннього юдейства, а якраз до раннього християнства. Ба більше, тут розповідається історія, викладена в письмі, і навпаки, що письмо хотіло висловити, стає очевидним лише через цю нову історію. Це історія, яка цілком виходить зі слова, лише вона надає слову повного значення, якого у дусі не можна було збагнути, не тільки ілюстрацію старих слів, а дійсністю, на яку чекали слова. В самих словах їх годі було розпізнати, але слова набули свого повного значення через події, в які вони стали дійсністю. Якщо це так, то виникає питання, звідки евангелісти Матвій і Лука знають розказану ними історію, що є джерелами. З цього приводу Йоахим Гнілка справедливо каже, що йдеться очевидно про сімейні традиції. Лука принагідно вказує, що до його джерела належить сама Марія, мати Ісуса, особливо коли він у вірші 2.51 говорить, що його мати зберегла всі ці слова в своєму серці. Порівняння Лука 2.19. Лише вона змогла розповісти про події Благовіщення, яка не мала ні свідка жодної людини. Звичайно, сучасний критичний екзегез розглядає такі зв'язки, як наївно вигадані, але чому не могло бути такого передання, яке збереглося в найтіснішій колі, при цьому було б по-богословськи укладене? Чому Лука мав би вигадати вислів про збереження слів подій в серці Марії, якби для нього не було б жодного конкретного приводу? Чому він мав би говорити про її роздумання над словами 2.19, порівняння 1.20, якби нічого про це не знав?
Я б додав, що так пояснюється також пізня поява передусім марійських передань через стриманість матері і її оточення. Святі події ранніх років її життя не могли стати публічним переданням, поки вона ще жила. Отже, підсумуємо, євангелісти Матвій і Лука, кожен по-своєму хотіли б так розповідати історію, як написати історію, справжню історію, що відбулася правдиво, розтлумачену зрозумілу історію, виходячи з Слова Божого. Це також означає, що йдеться про всеохопну розповідь, а про виділення того, що було важливим у світлі слова і для майбутньої християнської громади. Історія дитинства – це розтлумачена і погляд тлумачення написана концентрована історія. Між тлумаченням Словом Божим і тлумачною історією є взаємний зв'язок. Слово Боже повчає, що в подіях є історія спасіння, яка стосується всіх, а самі події розкриваються зі свого боку. Слово Боже дозволяє пізнати реальну дійсність, приховану в окремих текстах. В Старому Завіті є слова, які ще, так би мовити, залишаються без господаря. Маріус Рейзер звертає у зв'язку з цим нашу увагу на текст Ісаї 53. Її можна співвіднести до тієї чи іншої особи, навіть до пророка Єремії. Але істинний власник текстів не змушує на себе чекати. Лише коли він з'явиться, слово набуде свого повного значення. Ми бачимо, що подібна ситуація стосується слів, які ще чекають на конкретну постать. Ранньохристиянське написання історії полягає якраз у тому, що воно дає цим словам, що перебувають в очікуванні своїх власників. І з цього зв'язку між очікуванням словом, пізнанням його власника, що тепер явиться, утворилася типова християнська екзегеза, яка є новою, все ж лишається цілком вірною початковому слову письма. Підрозділ другий. Сповіщення про народження Іоанна. Після основоположних роздумів настав час послухати самі тексти. Ми тут маємо справу передусім з двома характерно різними, все ж дуже близькими групами розповіді: з народженням дитинством Іоанна Хрестителя та благовіщенням і народженням Ісуса як Месії від Марії. Історія Іоанна має особливо глибокі корені в Старому Завіті. Захарія священником зі священного роду Авії. Єлизавета, його жінка також священницького походження, вона походить із роду Аарона, Лука 1. За старозавітнім правом служба священником пов'язана з приналежністю до роду синів Аарона і Леві. Отже, Іоанн Хреститель є священником, у нього священство Старого Союзу спрямоване до Ісуса, воно вказує на Ісуса, сповіщає його посланництво. Мені видається важливим, що це священство Старого Завіту особі Іоанна Хрестителя стає пророцтвом Ісуса. Отже, з його богословським духовним апогеєм, Псалом 118 вказує на нього, присвячує себе йому. Якщо одномірно виставити протилежність між старозавітнім культом жертви і духовною службою Божого Нового Завіту, то ця лінія, внутрішня динаміка старозавітнього священства є дорогою до Христа не лише в Іоаннові, а й розвитку священницької духовності, позначеної Псалмами 118, можливо виглядати хибною. У напрямку внутрішньої єдності двох завітів вказує також характеристика Захарія та Єлизавети Наступному стишку Євангелія від Луки 1.6. Було сказано, що вони жили так, як вважається праведним в очах Божих, і всього суворо дотримувалися встановлених приписів Господа. При знаменуванні із постаттю святого Йосипа нам стає зрозумілішим означення праведний, якому узагальнена вся побожність Старого Союзу. Праведним є люди, які живуть правильно, дотримуючись вказівок закону, люди, які зі своєю правильністю йдуть своєю дорогою, згідно з об'явленою волею Божою, і створюють простір для нового діяння Господа. У них старий і новий завіти переходять один в одну і об'єднуються в одну єдину історію Бога з людьми. Захарія входить у храм у приміщення святині, тоді як народ перебуває за її стінами і молиться. Якраз години вечірньої жертви, під час якої він укладе ладан на розжарені вуглини, пахощі ладану, що здіймається вгору, є символом молитви. Нехай моя молитва стане перед тобою, мов кадило, здіймання рук моїх, немов вечірня жертва, читаємо в Псалмі 141. Книга Откровення так зображає літургію. Небо чотири живі істоти, 24 старших малих, кожен густа і келихи золоті, повні тим'яну, що є молитва святих. Откровення 5. В цій годині, коли поєднується небесна і земна літургія, священникові Захарії з'являється ангел Господній, ім'я якого до часу не називається. Він стоїть з правого боку від вівтаря всепалення. Ерік Пітерсон так описує подію. Це була південна сторона вівтаря, ангел стоїть між вівтарем і семисвічником, і з лівої північної сторони вівтаря стояв стіл виставленими хлібами. Місце і години святі. Новий крок в історії спасіння цілком належить до системи Божественного Союзу над Синаєм. У самому храмі під час літургії розпочинається щось нове, внутрішня безперервність Божої історії виступає найсильніше. Це відповідає закінченню Євангелія від Луки, де Господь, який підноситься до неба, дає вказівки повертатися в Єрусалим, щоб там прийняти дар Святого Духа і звідти нести Євангеліє у світ. Але передусім ми повинні збагнути відмінність між провіщенням Захарії про народження Іоанна Хрестителя і провіщенням Марії про народження Ісуса. Захарія, батько його Хрестителя і священнику, він отримав послання в храмі під час своєї літургії. Походження Марії не вказано, до неї був посланий Богом ангел Гавриїл. Він входить в дім її в Назареті, і місце невідомо для Святого Письма, і в дім, який ми, напевно, мали б уявити собі дуже скромним і дуже простим. Протилежність обох сценаріїв не могло бути більше. Священний храм, літургія з одного боку, невідома юна жінка, невідомим містечком, невідомий приватний будиночок з іншого. Знаком Нового Союзу є покора, таємничний знак гірничного зерна, Син Божий підходить у бідності, і те і друге належать до одного цілого, глибока безперервність в історії Божих діянь і новизна загадкового гірчичного зерна. Повернімося до Захарії. Сповіщення послання про народження Хрестителя. Обітниця здійснюється в контексті Старого Союзу не тільки щодо місця. Все, що тут говориться і відбувається, просякнуто словом Святого Письма. Так і ми нещодавно роздумували, лише тепер слова через нові події набувають свого повного змісту. І навпаки, події мають Не проминаючи значення, адже йдуть від слова є сповненим словом. Дві старозавітні тексти групи зливаються тут в одну нову єдність. Тут і є споріднені історії обітниці, народження сина від безплідних батьків, які з'являються якраз як наче подарований самим Богом. Передусім це народження Ісаака, спадкоємиця обітниці, яку Бог подарував Аврааму. Господь каже: я вернуся за рік, і в цей порі і Сара твоя жінка буде мати сина. Авраам же і Сара були старі, дожили пізніх літ, і Сара перестала бувати, що звичайно жінок. Тож і засміялася Сара, кажучи сама до себе: Господь сказав роду Авраама, що сміється Сара. Хіба для Господа є щось трудне? Буття 18. Тісно спорідненість такої історії до народження Самуїла. Ханна, його мати, була неплідною. На її пристрасну молитву і священник Ілій пообіцяв їй, що Бог виконає її просьбу. Вона завагітніла і посвятила свого сина Самуїла Господу. Йоанн Хреститель так само стоїть у довгій шерензі тих, які народилися від безплідних батьків через чудесне втручання Бога, для кого немає нічого неможливого, через те, що він таким особливим способом походить від Бога, він цілком належить Богу і тому є цілком розпорядження людей, щоб звести їх до Бога. Коли про Іоанна мовиться, що він не буде пити вино і хмільної напої, а тим самим вказано, що він належить до священницької традиції, про священників, які посвячені Богові, сказано, коли треба буде нам виходити в намет зборів, то вина п'янких напоїв не пийте, ні сам, ні сини свої з тобою, бо помрете, установу це віковічно для ваших поколінь. Левіт 10. Іоанн, який з материнського лона сповнений Святим Духом, так само завжди живе у наметі зустрічі і священником не лише в певній миті, а всім своїм єством, і так провіщає нове священство, яке з'явиться з Ісусом. Як і низка текстів, взятих історичних книг Старого Завіту, пророчі тексти з книг Малахії Даниїла теж передають розмову ангела Захарії. Послухаймо спочатку Малахії. Ось я пошлю вам Іллю, пророка перед приходом Дня Господнього, великого страшного, і він наверне серце батьків до дітей, серце дітей до батьків. Оце я посилаю гінця мого, і він приготує дорогу передо мною. І Господь, що ви його шукаєте, прийде негайно в храм свій, ангел союзу, щоб його бажаєте. Ось він іде, говорить Господь сил. Посланництво Іоанна появляється в постаті Іллі. Він не Ілля, але він іде в дусі в силі великого пророка. Оскільки в своєму посланництві він сповнює очікування Іллі, повертається очистить народ Божий і наново підніме, приготує його до приходу самого Господа. Отже, Іоанн з одного боку стає в ряди пророків і водночас припідняти над ним, оскільки Ілля, який знов приходить, торує шлях до приходу самого Бога. Так непомітно в цих текстах ідентифікується постать Ісуса. Його прихід з приходом самого Бога в постаті Ісуса приходить сам Господь і тим самим надає історії кінечне спрямування.
Пророк Даниїл є другим пророчим голосом, який стоїть на задньому плані нашої історії. Лише в книзі Даниїла зустрічається ім'я Гавриїла. Цей великий Божий посланець з'являється пророкові під час вечірньої жертви, Даниїла 9, щоб принести звістку про майбутню історію вибраного народу. На сумнів Захарії Божий посланець відкриває себе і Гавриїл, що стоїть перед Богом. У книзі Даниїла до откровення, які передає Гавриїл, належить таємниче числа лиха, що грядуть під час останнього порятунку. Провістити, які перед усіх печалей, є власне завданням Архангела. Цим зашифрованим числами знову і знову приймалася як юдейська та християнська думка. Особлива увага приділяється при цьому обітниці 70 тижнів, що призначено для твого народу і твого святого міста, поки не буде проведено вічну справедливість. Рене Лаврентін спробував показати, що історія дитинства Євангелія від Луки слідує точній хронології, за якою від провіщення Захарії до представлення Ісуса в храмі повинно бути пройти 490 днів, отже 70 тижнів по 7 днів. Чи Лука свідомо вибудував таку хронологію, питання залишається відкритим. У розповіді пророка Даниїла про появу Архангела Гавриїла в годину вечірньої жертви слід побачити обітниці вічної справедливості, що входить у свій час, так нам наче сказано, час сповнилася прихована подія, які є йшли і йняла віра, уся світова людськість, і яка відбулася під час вечірньої жертви Захарії на прикладі позначення есхатологічну годину, годину нашого спасіння.